Ситуація на сході України залишається напруженою. За офіційними даними, впродовж доби бойовики 13 разів обстрілювали позиції сил АТО. Українські військові, як і раніше, утримують свої позиції уздовж лінії розмежування.
Здебільшого ворог використовував стрілецьку зброю. Найбільша кількість обстрілів була на Артемівському напрямку. Тут ворог вів вогонь з кулемета по наших позиціях поблизу Ленінського, Майорська, Троїцького. Крім того, о 20:20 і 20:47 в селищі Троїцьке бойовики обстріляли з 82-мм мінометів. Також о 19:05 злочинці застосували 120-мм міномет по нашому опорному пункту в районі Авдіївки.
Офіційним даним штабу АТО суперечать відомості групи «Інформаційний спротив». Вона відзначає, що бойовики все ж використовують ствольну артилерію і міномети, а також вдаються до спроб атакувати українські підрозділи за допомогою бронетехніки. Основними напрямами ударів стали Луганський, Донецький і Приморський.
Особлива активність терористів зафіксована в районі населеного пункту Авдіївка. Група танків супротивника обстріляла українські позиції. Потім бойовики двічі завдали вогневі удари із 122-мм ствольної артилерії, яка повинна була бути відведена згідно мінських домовленостей від лінії розмежування. Зокрема, працювала батарея гаубиць Д-30 з позицій в районі населеного пункту Ясиновата.
Тим часом, за інформацією, яка надходить із сектору А в район Олександрівки, що на Луганщині, на передові позиції бойовиків прибули представники ФСБ Російської Федерації. Вони займаються прискоренням фортифікаційного обладнання позицій, мотивуючи свої дії тим, що, мовляв, очікують наступ підрозділів АТО. Водночас, за даними штабу АТО, російські найманці самі готуються до наступу на українські позиції на початку квітня. Микола Різник, «Соціальна країна».